В квітні 1991 року стурбовані батьки привезли до маленької британської лікарні 15-місячну Клер Пек. На жаль, у дівчинки раптово зупинилося серце, і лікарі не змогли її врятувати. Здавалося б, нічого надзвичайного, адже, на превеликий жаль, іноді стається так, що в лікарнях помирають діти. Та якщо я вам скажу, що буквально за 2 місяці в цій лікарні загадково померли ще троє дітей, а у 9 малюків раптово зупинялося серце чи дихання, та, на щастя, їх вдалося врятувати, і що кожного разу за дітьми доглядала одна і та сама особа – медсестра Беверлі Алітт. Та краще давайте почнемо спочатку. Беверлі народилась 4 жовтня 1968 року в мальовничому селищі Корбі-Глен, Лінкольншир. Вона росла в маленькому ком'юніті, де всі люди знають один одного. Її мати працювала шкільною прибиральницею, а батько був продавцем у винному магазині. Беверлі була другою з 4 дітей пари. У школі дівчинка нічим особливим не виділялася і не мала харизми, а свої пишні форми вона ховала під мішкуватим одягом. З юних років Беверлі вигадувала про себе всілякі нісенітниці, намагаючись викликати співчуття. Наприклад, розповідала друзям, що страждає від низки серйозних захворювань, хоча насправді була здорова як кінь. Алітт з самого дитинства намагалась привернути до себе увагу і вирішила, що найпростіший спосіб зробити це – отримати якусь травму, бо якщо в тебе поріз чи перелом, про тебе будуть дбати. Беверлі часто різалась об скло і не вилазила з лікарень. Якось вона переконала одного лікаря видалити їй абсолютно здоровий апендикс. Що-що, а переконувати вона вміла добре. Беверлі завжди любила доглядати за дітьми. Ще будучи маленькою дівчинкою, вона запрошувала молодших дітей сусідів до себе додому, щоб погодувати їх і пограти з ними. А її улюбленим шкільним предметом було домоводство. Сюди входив і догляд за дітьми. Беверлі отримувала за нього найвищі оцінки. Також Алітт підробляла нянею на дому. Та от всі інші шкільні предмети давались Беверлі важко, і вона ледь-ледь закінчила школу. Після випуску дівчина взагалі не розуміла, що їй робити далі. Тоді вона подружилася з однією медсестрою, яка порадила Алітт також закінчити курси медсестер і навіть допомогла підготуватися до вступу. Тож у 88-му році Беверлі зарахували до коледжу Грантема. Вона навчалась і одночасно працювала неповний робочий день у місцевому пабі, де познайомилась зі своїм першим і єдиним хлопцем Стівом. Пара зустрічалася більше 2 років. Спочатку все складалося якнайкраще, і через кілька місяців вони навіть заручилися. Однак невдовзі їх стосунки почали псуватися. Алітт була агресивна і іноді навіть сильно била свого нареченого.
Також вона вигадувала про нього все гірші і гірші історії. Беверлі скаржилася сусідам по гуртожитку, що чоловік знущається, б'є і гвалтує її. І, до речі, про гуртожиток. Тільки-но Беверлі переїхала в Грантем і заселилась в гуртожиток коледжу, в ньому почали відбуватись дуже дивні речі. Хтось підпалював штори, а в холодильнику та на плиті знаходили екскременти. Але ніхто таки не зміг довести, що це була саме Алітт. Під час навчання брехня Беверлі про її хвороби лише продовжувала загострюватися. Вона пила укріп, щоб викликати лихоманку, роздирала рани, розривала шви, робила собі непотрібні ін'єкції, продовжувала брехати всім, що страждає від різних хвороб, пухлини мозку, виразки і так далі. Фізіотерапевт Грантемської лікарні, який неодноразово контактував з нею, навіть припустив, що Алітт страждає на синдром Мюнхгаузена. Людина, яка страждає на цей синдром, навмисно викликає у себе хворобу або створює фальшиві симптоми, щоб привернути до себе увагу оточуючих, викликати жалість, бажання допомогти, піклуватися і доглядати за нею. За 2 роки навчання Беверлі мала приблизно 160 днів лікарняних. Пройшовши курс, вона вирішила, що хотіла продовжити навчання на дитячу медсестру, але їй відмовили через недостатню кількість досвіду роботи з дітьми. Відмова стала ударом для Алітт, але вона недовго засмучувалась, адже майже одразу їй вдалося знайти роботу в 4-й палаті Грантемської лікарні. Палата номер 4 була педіатричним відділенням. Логіка, звичайно, залізна. Ти не можеш навчатися на дитячу медсестру, бо в тебе немає досвіду. Ну, тому йди і одразу нею працюй. Як би там не було, в лютому 91-го року Беверлі підписала свій піврічний контракт з лікарнею Грантема на посаду медсестри в педіатричному відділенні. Це завжди було спокійне місце, в якому загалом нічого серйозного не відбувалося. Палата була затишна, прикрашена безліччю мультяшних героїв, і на той час там була тільки одна проблема – катастрофічна нестача персоналу. Керівництво закладу усвідомлювало, що дівчина не має ані достатніх знань, ані досвіду, але врешті-решт вирішило дати їй шанс, щоб у відділенні з'явились ще одні руки. Алітт надали статус некваліфікованої медсестри, яка працювала під наглядом дипломованої медсестри. Беверлі навіть не пройшла медичний огляд або якісь психологічні тести і не була перевірена на наявність судимостей. Колишні колеги описували її як молоду, приємну, дуже тиху і, як вони на той час думали, корисну людину. В другій половині лютого 91-го року до четвертої палати госпіталізували семитижневе немовля на ім'я Ліам Тейлор. У малюка була серйозна респіраторна інфекція, але після призначеного лікування його стан почав швидко покращуватися, аж доки його догляд не перебрала на себе медсестра Алітт, яка була прийнята на роботу 2 днями раніше.
У Ліама раптово і абсолютно несподівано виникли серйозні труднощі з диханням. Медики намагались допомогти дитині, але зрозуміли, що все марно і хлопчика вже не врятувати. Тож лікарі повідомили батькам, що вони втрачають сина. Тоді Джоан і Кріс Тейлор сказали, що не хочуть, щоб малюк останні хвилини мучився весь в трубках, якщо це йому ніяк не допоможе. Вони хочуть, щоб він відпочив. І Ліам помер на руках свого батька. Через 2 тижні до четвертої палати потрапив 11-річний Тімоті Хардвік. Він страждав на ДЦП, епілепсію і не бачив. Коли його привезли до лікарні, одна з медсестер попросила Беверлі доглянути хлопчика, поки вона отримає ліки. Та не пройшло й 2 хвилин, як Беверлі крикнула, що у них проблема. Тімоті посинів і ледве дихав. Реанімаційна бригада спробувала врятувати хлопчика, але він помер. Через 5 днів інша дитина, 15-місячна Кейлі Ді, пережила дві незрозумілі зупинки дихання. Лікарі таки не встановили причину і перевели Кейлі до великої лікарні Нотінгема, де вона швидко одужала. В березні 15-місячний Пол Кремптон деякий час страждав від кашлю і ніяк не йшов на покращення. Його стурбовані батьки вирішили, що краще перестрахуватися і відвести його до педіатричного відділення для огляду. Лікарі вирішили залишити його на ніч в палаті номер 4. Через кілька годин батьки вийшли переговорити з лікарем, а коли повернулись до палати, Пол був синім, холодним та спітнілим. Його серце практично зупинилося. Викликали реанімаційну команду, і раптом Аліт запропонувала зробити малюку тест на гіпоглікемію, і цей тест виявився позитивним. У дитини був дуже низький цукор, але ніхто не міг зрозуміти чому. Це ж треба, яка Беверлі розумниця. Оцінивши ситуацію, лікар вирішив негайно призначити крапельницю з глюкозою, і Пол одразу ж пішов на поправку. Батьки були дуже вдячні Аліт, адже вона швидше за лікаря здогадалась, як допомогти врятувати Пола. Ну а персонал захоплювався молодою колегою. Та от, на жаль, на той час ніхто не здогадувався, що це було не від великого розуму, а через те, що саме Аліт перед цим і ввела Полу величезну дозу інсуліну. Тож малюку ставало краще, і Беверлі попросили зняти йому крапельницю. В той же момент Пол знову посинів і йому ще раз викликали реанімаційну бригаду, щоб перезапустити серце. Лікарям і на цей раз вдалося врятувати хлопчика, і Пол протягом 3 днів залишався щасливим і задоволеним, грався та посміхався. Лікарі вирішили, що час його виписувати. Добра та дбайлива медсестра Аліт запропонувала батькам піти пообідати, а вона в цей час догляне за малям. І тільки-но батьки зайшли до кафетерію, у Пола стався ще один напад гіпоглікемії. На цей раз лікарі були ще більше розгублені і вирішили, що малюка слід негайно відправити до Королівського медичного центру, де він, до речі, швидко одужав.
Щоб переконатися, що Пол з мамою безпечно дістануться до Ноттінгема, заклопотана медсестра взяла на себе зобов'язання супроводжувати їх у машині швидкої допомоги. До речі, під час останнього нападу лікар взяв кров у дитини, яку надіслали в університет Кардіфа для аналізу. 1 квітня 1991 року двомісячна Бекі Філіпс потрапила до лікарні Грантема з гастроентеритом. Бекі була однією з близнючок. Стан дівчинки успішно стабілізували, за нею доглядала, зокрема, медсестра Алітт. Лікарі виписали пацієнтку додому в загалом задовільному стані, але через 2 дні дівчинка померла. Ніхто так і не зрозумів чому. Після смерті Беккі батьки були дуже занепокоєні станом її сестрички Кеті. Вони привезли дівчинку до лікарні, бо хвилювалися, що маля може страждати від такої ж хвороби. Беверлі доглядала Кеті, поки батьки кудись відходили, і у дівчинки також зупинялось дихання. Двічі її реанімували, і, на щастя, вона вижила. Батьки близнючок вважали Беверлі справжнім янголом, бо вона 2 рази побачила проблему, викликала лікарів і таким чином допомогла дівчинці. Філіпси були настільки вдячні їй за її постійну турботу та допомогу, що попросили її бути хрещеною Кеті. Всі колеги дуже жаліли Беверлі в перші дні її роботи, а сім'ї пацієнтів просто обожнювали, бо ці 2 важких місяці, коли стільки дітей так сильно хворіли, медсестра Беверлі завжди була поруч, щоб допомогти. Тим часом кров Пола нарешті перевірили і виявилось, що в ній просто нереально високий рівень інсуліну. Оскільки Пол одужав спонтанно, лікарі дійшли висновку, що дитина скоріше за все страждала від збою в роботі підшлункової залози, але тепер все пройшло. Протягом наступних 2 тижнів ще 9 дітей пережили майже смертельні колапси, серцеві напади, ускладнене дихання та відмову органів, і, на жаль, ще одна дитина померла. Хоча ці 9 дітей, на щастя, вижили, потрібно розуміти, що все це не пройшло для них безслідно. Наприклад, у одного з них, Бредлі, була зупинка серця, і його довелося реанімувати протягом 32 хвилин. Після чого хлопчик не міг встати з ліжка та контролювати свій сечовий міхур ще кілька років. На щастя, зараз з чоловіком все в нормі, але це я для розуміння того, скільки життів зруйнувала Алітт. 22 квітня батьки привезли до лікарні Грантема 15-місячну Клер Пек, яка перенесла надзвичайно важкий напад астми. На жаль, дівчинку віддали під опіку сестри Беверлі Алітт. Поки лікар пішов заспокоїти батьків, Беверлі залишалась з малям наодинці і майже одразу повідомила, що Клер не дихає. Дівчинку реанімували, лікар пішов ще раз поговорити з рідними, і приблизно через 2 хвилини Алітт знову піднімає тривогу, що дівчинка не дихає. Незважаючи на зусилля реанімаційної бригади, на цей раз вони не змогли змусити дитину дихати, і вона, на жаль, померла. За цей час у неї двічі зупинялося серце. Ще одна несподівана смерть нарешті почала викликати підозри у персоналу лікарні.
Наприклад, середнім показником великої лікарні в Ноттінгемі була одна дитяча смерть на рік, тому 4 дитячі смерті за 2 місяці в маленькій сільській лікарні викликали неабияке занепокоєння. 30 квітня 1991 року керівництво лікарні вирішило повідомити про свої підозри поліцію. І 3 травня відбулася перша зустріч детектива поліції Стюарта Кліфтона з працівниками лікарні. Також там був присутній експерт, якого попросили підготувати незалежний звіт, заснований на медичних записах 14 постраждалих дітей. На думку експерта, з усіх 14 випадків тільки 3 викликають занепокоєння. І лише один із них, випадок Пола Кремптона, у якого був екстремально високий рівень інсуліну в крові, серйозно його стурбував. Тож Стюарт Кліфтон розпочав розслідування, хоча колеги радили йому кинути цю справу, бо він ніколи не дійде до вироку. Але Кліфтон не відступав до останнього. Він відчував, що в цій лікарні щось не так. Поліція опитала батьків померлих дітей, а потім батьків пацієнтів, яким вдалося вижити. Всі вони, як один, високо оцінили зусилля лікарів і медсестер. Потім вони опитали медичний персонал, в тому числі медсестру Беверлі Алітт. Вона напередодні повідомила керівництво лікарні про зникнення ключа від холодильника з інсуліном, хоча саме у неї він був востаннє. Коли її запитали про це, вона сказала, що передала його іншій медсестрі, а та, мабуть, його загубила. Тим часом детектив Ніл Джонс отримав завдання шукати будь-які докази щодо інших 13 дітей. Він поїхав в лікарню в Ноттінгемі, де в холодильнику зберігалися зразки крові, які зазвичай беруть у дітей, щоб перевірити на всілякі генетичні дефекти. І хоча ці зразки вже повинні були утилізувати, співробітниця лікарні не встигла почистити холодильник, і детективу вдалося вилучити 9 з 13 зразків крові. Всю цю кров відправили до університету Суррея, і після її дослідження виявилось, що підозрілими були не тільки аналізи Пола. В крові Бекі Філіпс також був шалений рівень інсуліну. Інші зразки містили або високий рівень калію, або різні сильнодіючі і непотрібні саме цим дітям ліки. Тепер детектив був впевнений, що в палаті номер 4 орудував убивця, і діяти потрібно було якомога швидше. Стюарт вирішив, що йому треба накреслити таблицю, на якій зліва були позначені діти, які перебували у відділенні, по центру таблиці час, коли вони зазнали нападів, а зверху медсестри, які в той час були на зміні. Таким чином стало зрозуміло, що кожного разу саме Беверлі Алітт залишалась наодинці з дітьми, коли їх стан раптово погіршувався. Хоча мені здається, що за 13 разів можна було б і без поліції це помітити.
Тож Беверлі Алітт стала головною підозрюваною, і 21 травня 1991 року вона була заарештована і доставлена до поліцейської дільниці для допиту. Поліцейські думали, що молода дівчина, у якої ніколи не було проблем з законом, може просто зізнатися їм в усьому, що вона накоїла. Та вони дуже помилялися. Детективи провели години, допитуючи її, але Беверлі не зізналася в жодному злочині. Вона посміхалася і поводила себе, як ні в чому не бувало, не виказувала ніякого страху перед ситуацією, в якій опинилася. Алітт була дуже спокійною і впевненою в собі, як для людини, яку щойно заарештували за вбивство дітей. На жаль, без зізнань і достатньої кількості доказів для того, щоб тримати Алітт під вартою, детективу не залишилось іншого вибору, окрім як звільнити її під заставу. Звичайно ж, поліція була впевнена, що саме Алітт скоїла всі ці злочини, але всі представлені докази були непрямими. Не було ані відбитків пальців, ані свідчень очевидців, оскільки ті, хто щось бачив, ще навіть розмовляти не вміли. Одна з проблем із вбивствами у медичних закладах полягає в тому, що як тільки вбивство закінчується, місце злочину стерилізується. Вони вимиють тіло жертви та все довкола і навмисно позбудуться від всіх своїх слідів. Тож тепер, після звільнення Алітт, детективу довелось ще й переконувати лікарню не пускати Беверлі назад на роботу. В результаті її таки відсторонили від роботи та відправили у відпустку. Вона спокійно собі жила і думала, що вийде сухою з води, і що їй вдалося обдурити поліцію, колег, друзів, сім'ю, інших жителів містечка та навіть батьків дітей, які постраждали від її рук. Особливо містера і місіс Філіпс, батьків дівчаток-близнючок Бетті і Кетті. Вони вважали, що поліція хоче зшити справу проти нещасної Алітт і навіть найняли приватного детектива, щоб спробувати довести її невинуватість. Звичайно ж, ця резонансна історія була у всіх ЗМІ, і газети швидко охрестили Беверлі ангелом смерті. Ангелами смерті в кримінології зазвичай називають лікарів та медсестер, які вбивають пацієнтів. Поки розслідування тривало, через збільшений інтерес преси, Алітт переїхала до своєї близької подруги Трейсі Джобсон та її родини в Пітерсборо. Напади в палаті номер 4 припинилися, щойно вона вийшла з лікарні. Але тепер почалися за новою адресою – в Пітерсборо, куди вона переїхала. Джонатан, брат Трейсі, втратив свідомість, коли вони пішли на ринок. Результати аналізів показали, що у нього була гіпоглікемія. І перед тим, як піти на цей ринок, Беверлі пригостила його смородиновим соком, який, як він сказав, мав дуже дивний смак. Родина Джобсон вирішила викликати поліцію, і Алітт знову була затримана.
В листопаді 1991 року поліція висунула Беверлі звинувачення за 13 пунктами: 4 вбивства, 3 замахи на вбивство та нанесення 6 тяжких тілесних ушкоджень. Беверлі в цей час стояла і не давала жодних коментарів, жодної реакції. Їй було настільки пофіг, що вона пішла в камеру, поїла і спокійно проспала всю ніч. Більше того, наступного ранку її навіть довелося будити на судове засідання. 15 лютого 1993 року Беверлі предстала перед судом. Судове засідання переносилося дуже багато разів через те, що Алітт нібито хворіла. До речі, до суду вона дуже сильно скинула вагу. Тож вона продовжувала стверджувати, що ні в чому не винна. А от присяжні так не вважали і визнали її винною за всіма обвинуваченнями. 27 травня 93-го року суддя озвучив їй вирок – 13 довічних ув'язнень. Це вперше в історії Великобританії медсестра була засуджена за вбивство дітей у лікарні. Тож Беверлі відправили до в'язниці, але вона перебувала там лише тиждень. Ще перед судом Алітт сказала близьким друзям, що що б не сталося, вона не піде до в'язниці. Звичайно ж, потрапити до лікарні – це саме те, що їй було потрібно. Беверлі не вважалась серйозно психічно хворою, коли вчиняла злочини. І під час винесення вироку вона не відповідала критеріям, які необхідні для переведення до лікарні. Та під час ув'язнення вона відмовлялася їсти чи пити, неодноразово різала себе, і держсекретар вирішила, що згідно з законом про психічне здоров'я Беверлі буде відбувати свій термін у закритій та безпечній лікарні Рамптона. Це якраз були часи, коли люди намагались пояснити психотичну поведінку різноманітними медичними термінами по типу синдрому Мюнхгаузена і таким чином майже виправдати їхню поведінку, а потім відправити на реабілітацію. Звичайно ж, батьки були засмучені цим фактом, і їм було важко змиритись з тим, що Беверлі так і не була покарана за свої жахливі вчинки. Її колишні колеги також вважають це несправедливим, адже Алітт була хитрою, розважливою, брехливою та холоднокровною вбивцею, яка повинна сидіти в тюрмі. Але замість цього вона живе в лікарні з комфортними умовами. У Беверлі в кімнаті є телевізор, також в Рамптоні є місця спільного користування, де вона може спілкуватися з іншими людьми. В цій лікарні часто влаштовують дискотеки і навіть є бар. Відомо, що Алітт зав'язувала відносини з іншими пацієнтами, а також вона може ходити до міста за покупками, хоч і з охороною, та все ж. На жодному етапі Беверлі не висловила каяття за те, що зробила. А відповідь на головне питання «Чому?» Алітт скоріше за все забере з собою в могилу. Тож така дуже сумна історія сьогодні вийшла, і, чесно кажучи, готуючи матеріали до неї, у мене навіть декілька разів були очі на мокрому місці, бо все, що пов'язано з дітьми, я сприймаю якось дуже близько до серця, ну, напевно, як і більшість з нас.
Тож, дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось з вами в наступному випуску на моєму каналі «Вона написала вбивство». Ну а я бажаю вам всього найкращого і, будь ласка, бережіть себе.